На огляді гарний скутер Suzuki Lets шість в цікавому кольорі. Техніка по Україні не їздила. Пробіг по Японії вісім тисяч сімсот. Двигун на повітряному охолодженні, інжектор дуже економний. В комплекті два ключа, ключі оригінальні. Так, під сидінням є дзеркала, це японські Toyo. Ось тут такі зараз встановлені. Ну, або такі, це вже на вибір, кому які подобаються. Бак на п'ять літрів. Бак, як на всіх Suzuki, пластиковий. Так, видніється бензонасос, вже як на шістдесят восьмій Хонді, на тридцять шостій Yamaha. Наскільки він надійний, не скажу. Єдине, що можу порадити, це завжди мати мінімум пару літрів бензину, тому що бензонасоси в бензині охлаждаються. Сидіння з Японії не перешивалося. Так, ось десь, ось тут є коцка. А так загалом в гарному стані. По пластику без дефектів, без тріщин. Скутер не перефарбовувався. Ще з заводськими наклейками. Так, по гумі десь біля п'ятдесяти відсотків. Скоріш за все, що гума не з цього скутера, з контейнера, коли вигружають, то вони дуже часто без передніх колес і, скоріш за все, що десь з якогось чи Леца четвертого, чи Леца п'ятого поставили. Тому що ось рік дві тисячі п'ятий, по факту скутер дві тисячі тринадцятого року випуску, там під крилом є штамповка з, з роком виробництва. Ну, тобто по колодкам відсотків вісімдесят є. Задня гума нова. Ну, по колодкам теж відсотків сімдесят-вісімдесят. І ще звернув увагу, навіть ось по дизайну диск трошки відрізняється від ось такий передній, ось такий задній. Тобто тут ось ці вирізи навіть інші. Тобто це точно передній диск не з цього скутера. Так, тут номер рами, по двигуну все сухо. Цікаво, що скутер без лямбди зонд. Хоча вже свіжіший йде за Lets чотири, лямбди зонд немає. Зручні кармашки. Так, ну тут все по стандарту, ближній, дальній, повороти, сигнал, ну, кнопка старта. Зараз покажу, як скутер їде, як набирає.